Всім привіт! У мене новий влог, але це вечір, <laughs> і ми йдемо вечеряти. Ну, я не знімала ще нашу вечерю, а в той влог вже не влізло. А мама тут у нас.
Дивись.
Мама віддала Кеті, куди ти? В готель.
Готель, да.
Собачий готель. Дивіться, а ну покажи, бо мене запитували, що за, де Кеті.
А, так тут треба показати не це, треба показати
Значить, у нас в Черкасах, от, бачите, міні-хотель for pets для тварин.
Інна Матвієнка.
От, ну, частний будинок, двір великий, і там займаються тим, що перетримкою, типу, тваринок.
Ну, ти кудись їдеш, віддаєш товари.
Да, можна віддати, заготовочки їжі даєш там, і все таке.
Угу.
От.
Та чекай щас.
І он Кеті гуляє, там різні теж і собачки.
А в неї воно, друг в неї воно який, дивись.
Да. От. І вона регулярно скидує мамі відео і фото з Кеті, щоб мама не переживала, бо вона дуже переживає. Кеті бігає, хвостиком віляє, довольно радісна.
Кеті осьо.
Да, все хорошо у неї.
<laughs> Да.
Знає, що по неї приїдуть, бо вже вона там не вперше, і вона в курсі, що у неї зараз відпустка кілька днів.
Угу.
А це Мартін і Кеті. Мартін — це тієї хазяйки, ну, її песик.
Інин, да, песик.
От. І от там дворик, вона з ними. От Кеті вивчає.
Нафіг надо.
А це у нас
Самсун.
Самсун. Самсун знайомий Кеті. Вони, мама, коли гуляє з Кеті зранку, то вони зустрічаються частенько. От. А його на цілий день привозять, просто на ніч забирають.
Да, до вечора, да.
Так що Кеті в добрих руках. Маша вмирає вже від голоду. Давай, хватить.
Щоб не знімали.
Виходь.
Виходжу.
Погодуйте мене.
Виходь, вона все. Коли їй приходять фотографії з Кеті, її не можна відволікати.
У мене падає цукор. У мене падає цукор.
Що?
Треба срочно вуглеводи.
Треба годувати.
Да.
Ця людина більше 3 годин без їжі жити не може.
Ну, до 4 доживу.
Це вообще, ну, наче не наша, тому що я вообще можу їсти.
Не їсти.
Ні, ну, я починаю голодніти через 4,5 години. Я так відчуваю, що о, можна було б і поїсти.
А я через 8.
Але я ще можу 2 години спокійно про це просто думати і все. А Маша через 3 години реально вже голодна, 3,5, якщо вона не їсть, то от.
А я через 8, два рази в день.
А мама їсть два рази.
При тому, що я їла борщ.
Борщ, деруни.
Борщ це да. Та, це борщом ти тим наїлася просто.
Ну, согласна.
Да.
Молодець, понимаєш, суть, що борщ то не считався їжею.
Да. Не считався, це точно.
А завтра ми підемо отуди і будемо там
Отуди завтра, отуди. Дивись, там де сидять, бачиш.
Да-да-да, я поняла.
Кіцечка.
балдежничать.
Так.
Ой, завтра має бути ще тепліше, ніж сьогодні.
От. А знаєш, який гарний горний загар? Це вообще.
Угу. Маша все одно намажеться кремом і все. Ніякого загару засмаги не буде.
Трошки ж гірський загар, це вообще.
Чата, а ну-ка станьте вдвох. А? Дивіться. І у мене така є чорненька, як у мами.
Тебе Отут тебе не хватало.
Їжа там, там, там.
Там їжа. <laughs> Маша вже все.
Давайте.
Не...
Стой, а я як буду тянути?
Раз, два, три. Ой. Верніть назад.
Ні, то тут треба було розділити.
Все, та все, пофіг, хай лежить, не получится так, як хотіла.
<laughs> Так, дівчатки.
Бо треба було спочатку розривати, а потім розтягувати.
Отут у нас нова якась налівочка вишньова.
Нам надо, щоб вона лишилась гарна.
Дуже, кажуть, смачна. Хочу спробувати.
Бабушка, та не розривай.
Все.
Ну три рази сказала, не надо, надо, щоб залишилась гарна.
Ти ще раз її будеш знімати?
Нет, я вкусить хочу. Не зліть мене, не говоріть до мене, поки я не вкушу.
Маша така злюка, коли голодна, ви собі...
Хто не злий, коли голодні?
Я.
Ні, абсолютно.
Ви просто голодні не буваєте.
Мама, бери, хай їсть. А ми будемо пити. Нам ще не принесли пити.
Що це за дівчинка говорить? Имею право.
Боже, як смачно.
А, это файн.
А тут є ще інші смаки. Це шоколадний.
А я цей залишу. А я цей залишу Маші, а шоколадний я ж роз этим самим вибачаю.
Шоколадний дуже солодкий. Щоб не дуже було солодко, мама розбавляє. Я водою, а вона коньяком. А от і наша основна страва з мамою. Маша собі піцу взяла, а ми собі м'яско. О, дивіться.
Я сьогодні почула, хтось на полонині сказав, будемо сьогодні їсти карпатську піцу. Я така,
<laughs> Хочу, да?
да.
І все. І от вона. Ні, ну ми теж, може бути, навіть спробуємо.
Нарешті Маша їсть, тепер все.
Я її не з'їм все.
Так, ну тут все чесно поділили. Офігенний соус принесли нам. І ми вже тут смакуємо і позуємо Маші на камеру.
Поїду 54,5.
Девочки, мальчики, я їм піцу. Піца офігенна, така смачна.
Підожди, повтори ще раз, правильно пожалуйста.
Девочки, мальчики, им пиццу. Давай. Нет, скажи, як на влог.
Подожди. Девочки, мальчики, я їм піцу.
О!
І як їсть, подивись.
Вона така смачна. А мене Маша палить.
Даже мама їсть. Я в шоці.
Опа.
Маша, це Віка, це мама. Ти давно?
Вашу знали.
А як про готель дізналася?
Я не знаю, хлопець знайшов в інтернеті.
От, блін, я думала по моїх рекомендаціях вперед.
От прикол в тому, що він знайшов, а потім я побачила, і я така: боже, боже, що це за співпадіння таке.
Дівчата, клас.
Це да? Це Віка. Теж відпочиває в Мідгір'ї. Тобі нравится? Ми сьогодні тільки приїхали.
Ми вже з Пасхи пиво випили.
Якщо пиво випили, тоді точно все хорошо.
Сьогодні тільки приїхала, вже пиво випила, да?
Ну, такі поки на релаксі сьогодні дуже.
Красивенько.
Да. Я так поняла, що вам подобається тут.
Ми тут п'ятий раз.
І так. Маша тут вирішила спробувати челендж, який пробувала я. Так, налаштовуємося, зараз покажу ще раз. Хто раптом це не бачив. От, та йолки. Сейчас. От, каже, я так щас стану.
Фіналу.
Оригінал, дивись. Ми тільки що вже пробували, не виходить.
Так. Буду зараз челендж робити. Не грузиться.
Не судьба.
Що? Це неможливо. Це неможливо. Щас ви сейчас поймете. А може і не поймете, не знаю. Боже, цей же коврик, наверное, його ніхто ніколи не стирав.
Стирав, стирав.
Надіюсь. Так. Вона отак сразу.
Нет, сразу піднімай жопу і підходь ближче, да.
А вона піднімає жопу і
Сильніше піднімай.
Та я питаю.
О, і ще ближче треба підійти. А плечі нижче.
Як можна щось підняти?
Плечі нижче, якби. О, отак. Ширше лікті треба поставити. <laughs>
Капець. Вона просто дуже давно займається йогою, тому в неї так хорошо виходить.
Ні, так дівчата інші, які не займаються йогою, ті теж повторюють з кількох спроб.
Що у нас робиться ввечері? Хоче повторювати челендж, який робила Віка. Віка, а ти так і не зробила?
Ні.
Ні, не вийшло? Так, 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 а так. Боже, що вони чудять?
Блін, це мають бути такі руки сильні.
Це дівчата, це чудять.
І довгі.
Господи, я хочу спробувати.
Довжина плеча там має значення, мені здається. Але у мене руки довгі. <laughs> У мене мало б получитися.
Отож!
Я була впевнена, що у мене за рахунок цього Ну, спробуй, да.
Може, треба пробувати так. Ну так близько і так далеко.
<laughs> Давай.
Ні, це ще дивіться, я все.
Я отак ставила руку. О.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
І все. <laughs>
Да.
А як тепер іншу руку? Але це було возможно.
Близько. Давай, ти зможеш.
Фух, я вже устала.
Да.
Стоять.
А я ж жопку накачала, вона важкенька зараз. <laughs> То ти ротом?
Да-да-да.
<laughs> Уточніть треба.
Ні, якби то було не ротом, я б вже засмущалась. Бабушка.
Як можна було?
Та бабушка. Бабушка так само за ліжком вже лежить. Головне, тихенечко сховалась і тихенечко пробує.
Не смішіть. Не смішіть. Хіба ж можна зробити, як смішно?
Зараз ще й мені залишається лягти.
Починаються зйомки оці.
Давай, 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 давай.
Ну там 20 сантиметрів.
Ні, надо не сіє поза, сіє не получится. Надо ото так, як вона показує. Всі калорії, те, що з'їла, потратила.
О.
О, получилось! Мама, в неї получилось!
Все недовго.
Я бачила.
Недовго. А як ти зробила?
Я просто зараз поясню.
Має ще раз получилось, по ідеї, я поняла, як це робити. Ти стаєш отак, дуже прогинаєшся туди жопу, туди максимально.
Ага.
Береш просто отак цю, ставиш.
Да. І тянеш вниз.
Потім береш другу ногу і просто стараєшся успіть підставити локоть.
Вище, вище, вище таз. Ну майже.
Ну, бо це кисті боляче. Іди попробуй.
Бачите, я в формі. Я зробила. <laughs> Але зняла на це Маша.
Ти виставиш кусочок останній.
Я ж не знімала.
Маша, а я знімала, Маша встигла відскочити.
<laughs> Ну, я отак стояла.
Да?
Я устала. Я вже майже уснула.
Я тобі зараз фоточку скину.
Давай. А это... Заразно оце ж, понімаєте?
Да.
Пішла робить і прокинулась. Ти сфоткала, да?
Нет.
Нет? Каже, фоточку скину. Ти сфоткала?
Ну, я это тобі зроблю, як його.
Нет.
Скрін.
А, ти відео зняла.
Угу.
Пісять хочу. На. Скільки часу тобі ще треба, щоб лягти?
Косичку зав'язую.
Косичку зав'язую, потім.
Стійкість ходьби нормальна. Як це?
Маша, ми вже хочемо спати.
Спи.
Не можемо, бо ти ходиш, топаєш, човгаєш,
З 8 до 15 часу ліжко, синє.
і світло горить.
Щас.
І виключи телек з розетки, <laughs> пожалуйста.
Главное, активна енергія 305, 305 кілокалорій,
Мені лампочка освітить. А мама вивчає, скільки ми сьогодні пройшли.
а енергія у спокою 1106 кілокалорій.
І скільки ми пройшли, скажи підписникам.
А ну, що там пишуть?
Та 10 тисяч. Ну, 9900.
Кроків, ну не так і багато. Я думала, що більше буде.
Ну, я ж кажу, що я з Кеті.
Оце так треба кожен день ходити.
Да, я так кожен день і
Та ну ну.
Ну, це якщо ви не ходите в зал, не робите ніякий спорт і так далі.
ходжу.
Угу.
А я в залі ж на себе телефон не чіпляю, я ж не знаю скільки. Я з Кеті 10 тисяч шагів проходжу, інколи 12.
Ти що, в Київ ходиш і на
Так.
Нет.
Припиніть розмови, вимкніть світло.
Хто б казав? Щас тільки прозвучить добраніч, і у мами почнуться появлятися геніальні мислі, якими їй захочеться поділитися.
Нет.
Да?
Нет.
Нет.
А як виключити телек з розетки? Де тут він взагалі включений, я не бачу.
Кнопки немає на ньому.
Тут я ніяк його не дістану з розетки, він там кабель введений.
А як ти його включила?
Ну, я включила його пультиком. Ну, дело в том, що от это сейчас вот это.
<laughs>
Воно мені в глаз світить. Я закриваю.
Ти маєш виправити це в своїй голові.
Да, вообще-то, ну як?
Ти не можеш, ти розумієш? Мам, ну ти адекватно розумієш, що коли ти лежиш на боку і в тебе закриті очі, ти не можеш бачити це.
Вона бачить.
Маша, я серед ночі встаю.
Ти просто знаєш.
Я просто серед ночі встаю у себе там в квартирі і вішаю рушничок на мікрохвильовку.
Ти розумієш, що це проблема в голові?
Ні.
Ну, а що робити тобі?
Як ні? А де, по-твоєму? В серці?
Ну, я бачу світло. Я закрила очі і я бачу світло.
Ти не бачиш. Ні. Ти поясніть їй, пожалуйста, в коментарях, що коли ти фізично лежиш відвернутий в іншу сторону, ти не можеш бачити це світло.
Напишіть в коментарях, у кого така теж тема. І у мене все заклеєно.
Я не вірю. Всі, у кого така проблема, вам треба до психолога сходити. Я не розумію, ти себе настроїла, що ти знаєш, у тебе навязчиві думки, ти розумієш?
Кондьор у мене кнопочка заклеєна. Та ні.
Ти лежиш така, вона світить, вона світить, я не можу спати, поки вона світить.
Ні. Я просто відкриваю глаза і розумію, що мені мішає спати щось.
То закрий глаза, веки для цього боженька придумав.
<laughs> Так, все, ляж спать.
Я не буду тобі завішувати лампочку.
<laughs>
Я тебе надресирую, щоб ти, бляха, навчилася спати. Я просто тупо посеред ночі буду вставати і ходити з фонариком просто по кімнаті.
<laughs> У мене є. Ти пам'ятаєш, я вчора лежала вже засинала, я вже лежала відвернута.
Ти тренувалась.
І я тебе запитала щось.
Да, ти сказала, скільки ще буде комп'ютер світитися.
Комп'ютер.
У неї комп'ютер стояв екраном повернутий отам.
То ти туди лежала від...
Да, і мені в світло все одно. <laughs> Я його...
Ти просто знала, що він там включ.
Ні.
Мама, прийми свої недоліки, змирися зі своїми проблемами. Перший шлях до вирішення проблеми – це прийняття.
В тебе є жвачка?
Що? Ти просто хочеш змінити тему, щоб я відволіклася.
Ні.
Мама, ні. Я принципово не буду. Ти маєш з цим щось зробити. Вибач, а як ти спиш на островах в палатці? Ти прикинь, скільки там лампочок на небі?
Я не сплю на островах палатки.
Тебе не змусить.
У мене поганий сон.
Зірки ж ти не можеш всі жвачками заліпити?